Наукова спільнота Львова урочисто відзначила славний ювілей – 90-річчя від народження Олега Антоновича Купчинського, філолога-україніста, історика, археографа, доктора історичних наук, дійсного члена НТШ з 1992 року, голови 2005-2014 роки, почесного голови НТШ з 2014-го, а також члена Світової ради НТШ з 2006 року. З цієї нагоди у виставковій залі Львівської національної наукової бібліотеки України імені Василя Стефаника розгорнуто документальну ювілейну виставку «На службі науки і культури», яку відкрив генеральний директор Львівської національної наукової бібліотеки України імені Василя Стефаника Василь Ферштей.
Служіння українському народу у такий, що називається, вишуканий, такий, як кажуть, добірний спосіб, і людина, яка присвятила цьому фактично ціле життя. Бо що би він не писав, про що би він не писав, в різні часи, хай це за радянських часів могла бути трошки мова Езопа, бо не було на то, як кажуть, ради, але це було про нас, про українців, про те, як має бути, про те, як правдиво має бути, і про те, що завтра буде краще, і воно мусить бути краще, бо це об'єктивно.
Загальний огляд експонованих документів здійснила заступниця генерального директора з наукової роботи Ольга Колосовська. Виставка має декілька складових. У першій частині представлені основні архівні матеріали, серед яких документ з першого місця праці, нині Львівської національної наукової бібліотеки України імені Василя Стефаника. Наймасштабнішою є частина, де експонується науковий доробок ювіляра. З огляду на те, що в науковому його доробку є приблизно 900 праць, то з усіх відібрано ті, які найповніше відображають його здобутки і які стали віховими в історії національної науки. Це одноосібні наукові праці, друковані видання, які готував Олег Купчинський у співавторстві, а також його редакторська і упорядницька роботи. Окреме місце на виставці відведено діяльності Олега Купчинського в науковому товаристві імені Шевченка. Тут експонуються видання, редактором і відповідальним редактором яких був Олег Купчинський.
Визначні діячі НТШ, історичні джерела, Українознавча наукова бібліотека НТШ, Вісник НТШ, Хроніка НТШ, а також записки НТШ. Окремий стенд виставки розповідає про фундаментальне видання «Енциклопедія Наукове товариство імені Шевченка», оскільки Олег Купчинський є автором цього наукового проєкту і відповідальним редактором першого багатотомного видання про найдавніше наукове громадське товариство в Україні. Багатою є частина виставки, названа «Вшановуємо ювіляра». Тут експонуються численні публікації про вченого в періодичних виданнях України, а також численні нагороди. Сучасна літературна критика та переклади імені Михайла Возняка за книгу «Взаємне листування Михайла Грушевського та Мирона Кордуби», диплом лауреата Всеукраїнської літературно-мистецької премії імені братів Богдана та Левка Лепких, почесна грамота за особливі заслуги перед українським народом і відзнака від Верховної Ради України 2023 рік за вагомий особистий внесок у соціально-економічний і культурно-освітній розвиток держави. Виставка удокументована численними фотографіями, які засвідчують коло людей, з якими спілкувався Олег Купчинський і які були поруч, співтворили та співпрацювали разом із ним.
Хочу сказати і подякувати в першу чергу нашим працівникам відділу бібліотекознавства Христині Савчак, Богдані Мартинюк-Лотоцькій, Мар'яні Саган, Наталі Прокопенко, Роксоляні Вдовичин. І за активної участі наша виставка творилася доцентки філософського факультету університету імені Франка пані Орести Лосик.
Урочистості продовжилися у читальному залі книгозбірні. Генеральний директор Львівської національної наукової бібліотеки України імені Василя Стефаника Василь Ферштей виступив з розлогим словом про ювіляра, навів біографічні дані і назвав вирішальні чинники, які відіграли вагому роль у його становленні. Серед них Традиції, прищеплені в рідному домі, спілкування в колі з багатьма членами родини і, найбільше, з Євгеном Купчинським і Миколою Мельником, які завжди працювали, щоб залишити щось для людей.
Ми би хотіли звернути увагу не просто на цю постать, а ми би хотіли звернути увагу на рід Купчинських, на один з українських родів, які століттями в той чи інший спосіб служили своєму народу. Самі відомості про у Галичині були відомі три роди. У 1860-х роках у Галичині були відомі вже три роди з прізвищем Купчинський. Усі вони були так чи інакше споріднені між собою. З цього часу ці родини ведуть свою власну історію. Це рід священників, це рід науковців, це рід дослідників. Це Євген Купчинський, греко-католицький священник. В історії культури він відомий як композитор, також був відомий як організатор і диригент багатьох хорів. У Євгена Купчинського єдиним сином був Антін Микола Купчинський, також священик. Антін і Роман Купчинський виховали двох синів. Це Олега Купчинського і Ореста, знаного у Львова германіста, який працював в тому числі у Центральному державному історичному архіві міста Львова. Олег Купчинський у шлюбі з Ольгою з дому Купчинський виховав трьох дітей: сина Євгена, доньок Зоряну і Ларису. Я би тут завершив, знаєте, це той рід, що, як писала Леся Українка, що хто мечем, хто духовною працею, хто інтелектуальною працею, але і вона то підсумовувала, що як могли, боронили глуху гречкосійську породу. Знаєте. І це дуже, дуже важливо. Ми багато почерпнемо для себе, бо це має значення не тільки для Олега Купчинського, це має значення його приклад, його наукова діяльність, його життєва діяльність має приклад для нас і для теперішніх, що живуть, і ті, які будуть після нас.
На урочистому заході виступив голова наукового товариства імені Шевченка, академік, директор Інституту прикладних проблем механіки і математики імені Ярослава Підстригача Роман Кушнір.
Олег Купчинський не дуже любив і любить науково-організаційну роботу. Він більше любить дослідження, він любить редагування, але те, що він робив і робить, це є велика робота, і нам всім треба дуже подякувати йому за це. Я вірю, що Олег Купчинський Те, що він пообіцяв, що буде далі працювати над записками, над енциклопедією, він це буде робити. Йому непросто, не то здоров'я, не то інше, але разом з тим, потрошки, потрошки, він жаліється деколи, що немає тих авторів, яких він хоче залучити, які робили би настільки якісно. Він надзвичайно критичний до кожної речей. Він <laughs> кожну статтю, кожну все перечитує, переписує, править. Ну, такий ґрунтовний підхід в нього до тих всіх справ. В його особі ми маємо видатного діяча, вченого, українознавця, філолога, маємо видатного сподвижника наукового товариства Шевченка.
З нагоди відзначення ювілею Олега Купчинського виступила директорка Центрального державного архіву України Олеся Стефаник.
Зараз кожен архівний працівник користується виданням під його редакцією. Це каталог пергаментних грамот 1970 року. Можу сказати, що це видання, от може видання стояти на полиці в бібліотеці, порохами припадати, і до нього десятиліттями ніхто не буде звертатися. А от хочу наголосити, от каталог пергаментних грамот для архівістів цього покоління, мого покоління, бо я працюю вже в архіві 30 років, і вже останні 15 років архів виявляє унікальні документи і вносить до Державного реєстру унікальних документів, унікальних Національного архівного фонду культурного надбання. І, як вам відомо, гордістю архіву є колекція грамот на пергаменті. І якби не було складено каталогу пергаментних грамот, я не знаю, що би теперішні, от ми, що, як без того видання, я не знаю, як ми собі би дали раду. Ми постійно згадували, оскільки ми вносили, опрацьовували, ми захоплювались роботою, групою науковців, які створювали оцей каталог. Ну, це величезна, це колосальна робота.
В урочистостях з нагоди ювілею Олега Купчинського взяв участь голова історичної комісії Наукового товариства імені Шевченка, старший науковий співробітник Львівського відділення Інституту української археографії та джерелознавства імені Михайла Грушевського Андрій Фелонюк, який зазначив, що з початку 1990-х років постать Олега Купчинського є знаковою в українській науці в цілому.
Директор Інституту колекціонерства українських мистецьких пам'яток при НТШ Ігор Завалій відзначив роль Олега Купчинського у творенні інституту. До привітань ювіляру долучилися дійсний член НТШ, український перекладач, письменник, науковець Андрій Содомора, дійсний член НТШ, український лікар-онколог, академік Борис Білинський та український громадський діяч Степан Давимука. Донька ювіляра, професорка, докторка філологічних наук, завідувачка кафедри української мови імені Ковалика Львівського національного університету імені Івана Франка Зоряна Купчинська від імені батька висловила вдячність працівникам бібліотеки за організацію виставки та усім присутнім, які долучилися до відзначення ювілею. 7 травня 2016 року родині Купчинських було присвоєно титул «Шляхетна львівська родина». Про роль батька у їхньому вихованні і становленні поділилися зворушливими спогадами доньки ювіляра, професорка, докторка філологічних наук, завідувачка кафедри української мови імені Ковалика Львівського національного університету імені Івана Франка Зоряна Купчинська та кандидатка мистецтвознавства, директорка Інституту досліджень бібліотечних мистецьких ресурсів Лариса Купчинська.
Нам з дитинства казали, що ми маємо бути українцями і мали те розуміння українців. Та фраза, яка не раз вже сьогодні прозвучала, що ми маємо щось зробити для людей, щоб лишилося для людей, вона в різні періоди нашого життя по-різному сприймалася. Так? І на тому по-різному акцентувалася увага. В дитинстві ми мали вчитися. Причому вчитися не так, що це мав бути примус, а мусило бути бажання до навчання. Батько завжди казав, ну от якщо воно твоє, то ти і поглиблюй знання в тому напрямку. Потім, коли вже визначилася я із професією, так само. Завжди він мене скеровував на те, щоби треба все робити так, щоб воно було добре зроблено. Тобто це мало бути обов'язково скрупульозно, це мало бути обов'язково ретельно, відповідально. Будь-що, що писалося, якісь навіть реферати, навіть курсова робота, навіть дипломна робота, вона мала бути написана так, щоби це відповідало дійсності, щоб ця робота була Завжди теж наголошувалося, щоб вона мала джерельну базу, так, щоб вона була однозначно такою, щоб щось було нове в цій роботі. Коли уже я вчилася в аспірантурі, то вже ще один рівень. Так, це було скерування на те, щоб дисертація так само була на відповідному рівні. Так, і щодо науковості, щодо джерельної бази, щодо, абсолютно всього, до підходу і таке інше. Ну, якихось уже особливих настанов щодо докторської, то я би не сказала, що вони були, бо вже була сформована певна система координат, в яких я рухалася, але завжди було оце розуміння, що все те, що зробиться, має бути на благо України, має бути однозначно добросовісне виконання наукової роботи, відповідальне. І тепер дуже часто говорять про доброчесність в науці, бо це останні десятиліття дуже гостро на сучасному етапі сприймається щодо плагіату і так далі, і так далі. Про це навіть мови не могло бути в батька. Так, і саме розуміння того, що робота має бути доброчесною, це само собою розумілося.
Що дуже важливо в моїх батьках було і в батьку, те, що ніколи і ніхто не вибирав за нас наші інтереси. Це, що сказала моя сестра, те, що було найближче до серця, до душі, ми самі розвивали. І це підтримувалося. І це було, напевно, найважливіше, щоб ми працювали чесно, перше перед собою, чесно перед своїм родом, перед батьками і відповідально.